Вітаю вас, шановне панство! Я вихованка гуртка «Основа науково-дослідницької діяльності, історичне краєзнавство», а також учениця Фастівського академічного ліцею номер два Сосновська Анастасія. Тимофій Рудяк, позивний Палій. Якщо ми так любимо Україну та вболіваємо всі роки нашого спільного життя за неї, то як я можу залишитися вдома? Тимофій Ярославович Рудяк, лейтенант двісті шостого окремого батальйону територіальної оборони Києва Збройних сил України, командир розвідувального взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади, заступник командира ремонтно-відновлювального полку, інструктор з повітряно-десантної підготовки сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, учасник російсько-української війни. Тимофій Рудяк народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Фастові Київської області. Цілеспрямований, товариський, з загостреним почуттям справедливості. Він з дитинства захоплював оточуючих, був прикладом для наслідування серед своїх однолітків. Мама Тимофія Рудяка, Тетяна Клименко, згадує про нього. Він був щирий у всьому, щирий у своїх добрих намірах, щирий у своєму обуренні. Якщо він бачив ціль, то не бачив перешкод. Свою цілеспрямованість юнак проявив у спорті, ставши чемпіоном Київської області у важкій вазі з панкратіону, а згодом срібним призером чемпіонату України та кандидатом в спорти, е, майстри спорту з даного виду. Пізніше йому пропонують посаду інструктора та наставника з панкратіону у Фастівському козацькому лицарському клубі. Війна для Тимофія Рудяка почалася дев'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Він став одним із перших, хто пішов добровольцем на схід. Коли ми з поліцією були на патрулюванні міста, то побачив, як проходила сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців через Фастів. Вже тоді я зрозумів, що це дуже серйозно, буде щось великомасштабне. Про це Рудяк розповів у інтерв'ю для Фастів фільм. Про свій намір воювати чоловік не відразу розповів дружині, адже розумів, що це рішення викличе бурхливу реакцію. Тоді він мені сказав, якщо ми так любимо Україну та вболіваємо за неї, як я можу залишитися вдома, згадує дружина. З травня дві тисячі чотирнадцятого року Тимофій ніс службу на блокпосту біля міста Маріуполь у складі сімдесят другої бригади, де був командиром розвідувального взводу. З сьомого червня до кінця липня чотирнадцятого року брав участь в обороні Донецького аеропорту, де отримав перше поранення.
Перебуваючи під черговим обстрілом ворога споруди аеропорту, Тимофій Рудяк допомагав пораненим бійцям спускатися на нижні поверхи терміналу. Після виконаної місії комбат повернувся на попереднє місце перебування, щоб забрати залишений ним бронежилет та автомат. І саме у той час російський снаряд влучив у вежу, обваливши її. Тимофій опинився під завалами, де знаходився близько доби. Соратники Палія вже й не сподівалися, що він живий, але, організувавши пошуки тіла, знайшли побратима у важкому стані і відправили до військового госпіталя. Після лікування, незважаючи на важке поранення, кіборг швидко стає у стрій. У травні дві тисячі сімнадцятого року Тимофій Рудяк повертається додому та встигає відвідати останній дзвоник старшого сина. У дві тисячі вісімнадцятому році він звільнився з військової служби та отримав пропозицію зайняти посаду заступника міського голови з питань будівництва, де займався активною громадською діяльністю і відстоював права фастівчан. На місцевих виборах дві тисячі двадцятого року Тимофій Рудяк балотується на посаду мера міста Фастова, але програє кампанію діючому меру Михайлу Нетяжуку. Незважаючи ні на що, чоловік активно займається громадською та культурно-просвітницькою діяльністю. Неодноразово він разом з католицькою громадою міста брав участь у виставах та знімався у фільмах. Однак думки про повернення на війну не покидали його. У дві тисячі двадцять першому році чоловік повідомив дружині, що хоче долучитися до навчальних зборів з підготовки комбатів Зе Се У, щоб відточити отримані раніше у боях навички. двадцять третього лютого Тім зустрів мене в коридорі і показав повістку. Я мовчки на неї подивилася. Там була зазначена дата – двадцять восьме лютого. Це дата мого дня народження, згадує Людмила Рудяк. А вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день російсько-української війни, Тимофій Рудяк став на захист батьківщини. Він боронив рідний Фастів, куди ворог намагався прорватися через містечко Макарів, щоб у подальшому звідти рушити на Київ. Палію разом із побратимами довелося зупинити російську колону танків та зачищати територію від ворога. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання чергового завдання Тимофій Рудяк отримав поранення несумісне з життям. дванадцятого березня біля Української греко-католицької церкви святого Димитрія, що знаходиться на привокзальній площі міста Фастова, містяни проводжали в останню путь свого захисника, який приєднався до лав Небесного війська.
Герой, кіборг, захисник, військовослужбовець, люблячий батько трьох дітей та коханий чоловік Тимофій Рудяк. Україна пам'ятає своїх героїв. За заслуги перед батьківщиною Тимофія Рудяка було нагороджено двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року орденом за мужність третього ступеня, дев'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту, п'ятого квітня двадцять другого року орденом Богдана Хмельницького посмертно. Тимофій Рудяк – один із мільйонів українців, який пожертвував найдорожчим – життям, захищаючи сім'ю, родину, рідне місто, Україну. Вічна пам'ять Тимофію Рудяку, вічна слава всім українським героям. Не пробачимо непоправної втрати. Пам'ятаємо, перемагаємо. Дякую за увагу.